Грандіозні спортивні змагання відвідали буковинці цього вікенду. Вперше у Чернівцях відбувся всеукраїнський турнір з карате «Буковина Гран-прі двадцять двадцять три», в якому взяли участь понад три сотні спортсменів з провідних вітчизняних клубів. Детальніше про захід розповість Аліна Рябко.
Карате – один з наймасовіших видів спорту в нашому краї, який за популярністю серед молоді поступається хіба що футболу. Тож будь-які змагання збирають чимало його і учасників, і прихильників. Незважаючи на те, що в Чернівцях доволі регулярно проводять різноманітні змагання з цього виду спорту, в тому числі і всеукраїнського масштабу, такого рівня турнір, як «Буковина Гранд Прі», тут організували вперше.
Ми, е, команда карате-клубу «Віннер», організували такого рівня змагання, всеукраїнське змагання, дійсно вперше на Буковині, тому і назва турніру «Буковина Гран-при». Наша мета – популяризувати карате не лише в нашому краю, а у всій Україні.
Позмагатися до Буковини з'їхалися майже триста п'ятдесят спортсменів, представники двадцяти шести провідних спортивних клубів з одинадцяти регіонів нашої держави.
Ми привезли двадцять п'ять спортсменів різного рівня, різного віку, від шести років до дорослих. У деяких це перший взагалі турнір такого рівня і взагалі перший виїзд, а є вже доволі спортсмени, які мають великий досвід турнірів різного рівня, навіть чваті в Європі. Це один із турнірів, який дає нам можливість спробувати свої сили.
Те, що я зараз бачу на змаганнях, я бачу якісних спортсменів е, з молодого вже віку, скажімо так, з шести років. І я бачу, що конкуренція висока. Тобто ми досягли того, чого хотіли. Рівень підготовки і організації – це рівень так, е, молодіжної прем'єр-ліги. Є ще над чим попрацювати. Я, я сподіваюся, що наступне змагання Буковина Гран-Прі буде ще краще в організаційному моменті і спортсменів буде більше. Не тільки в кількості, а й в якості.
Приваблює спортсменів буковинський турнір із своєю великою кількістю нагород, адже призовий п'єдестал розігрувався в різних вікових та вагових категоріях.
Рівень змагань дуже сильний. Чернівці мене приятно, приємно вразили. Всі судді кваліфіковані і спортсмени, все на вищому класі.
Ба більше, окрім спортивного досвіду, каратисти мали змогу отримати і грошову винагороду.
У нас є призовий фонд, це не часто практикується на Україні в цьому виді в карате, але ми дійсно не лише хочемо побачити, як радіють медалям діти, а хочемо іще грошову винагороду спортсменам видати.
А високий спортивний рівень змагань привернув увагу провідних спеціалістів не тільки карате, а й легенд міжнародного класу інших видів спорту.
Перш за все хочу подякувати організаторам за такий крутий е, рівень змагань у нас на Буковині, які змогли е, на кращому, на високому рівні зробити такі круті змагання. Є великий рівень підготовки наших спортсменів, бо у нас дуже багато є талановитих спортсменів і не тільки на Буковині, а й в Україні. Ну, я надіюсь, що Олімпіада буде наша.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.